Розпочинає роботу комісія з гуманітарних питань. Присутні три члени комісії, відсутній Тараненко, тому ми приступимо до роботи. На порядку денному засідання постійної комісії з гуманітарних питань 5 питань. Перше – про затвердження порядку денного. Друге – про виконання програми розвитку освіти Гельмязівської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Третє – про виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей Гельмязівської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Четверте – про деякі питання оплати праці працівників закладів освіти громади. Це доповідає Кучерява Валентина Іванівна. І п'яте питання – про затвердження програми розвитку туризму, краєзнавства та охорони культурної спадщини Гельмязівської сільської територіальної громади на 26-30 роки. Доповідає Харіна Ірина Вікторівна. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно, тому приступимо до роботи. По другому питанню доповідає Валентина Іванівна. Будь ласка.
Про виконання програми розвитку освіти Гельмязівської ради територіальної на 25-27 роки у 2025 році. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про освіту, про повну загальну середню, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, про охорону праці, про охорону дитинства, заслухавши та оголосивши інформацію відділу освіти виконавчого комітету Гельмязівської ради, враховуючи рекомендації постійної комісії з гуманітарних питань, сільська рада вирішила інформацію взяти до відома і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Інформація про виконання програми розвитку освіти на 25-27 роки в 2025 році. Відділ освіти та заклади освіти громади протягом 2025 року працювали над реалізацією державної освітньої політики в галузі освіти, забезпеченням ефективного управління якістю освіти. В Гельмязівській територіальній громаді створена мережа освітніх закладів, що забезпечують безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, позашкільної освіти відповідно до стандартів освіти. Створюються рівні умови для здобуття повної загальної середньої освіти, забезпечується доступність та якість освіти. Затверджено план оптимізації освітньої мережі рішенням сільської ради від 25.04.24 5125/8, план формування ефективної мережі закладів освіти Гельмязівської ради на 25-27 роки, за яким на базі Гельмязівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів планується створення академічного ліцею. Мережа закладів дошкільної освіти Гельмязівської територіальної громади становить один заклад дошкільної освіти, це заклад дошкільний «Барвінок», і шість дошкільних підрозділів у складі НВК. У закладах дошкільної освіти у 12 групах дошкільну освіту здобувають 162 діток. Також Для задоволення освітніх потреб населення у громаді у 2025 році функціонують такі заклади загальної середньої освіти, тобто один опорний заклад, Гельмязівський опорний заклад загальної середньої освіти перших третіх ступенів, і при ньому чотири філії. Безпальчинський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших, других ступенів, Богданівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеня, Броварківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших, других ступенів та Підставківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеня. Перших, третіх ступенів Калиниківський, ну я так коротко буду, всі ви прекрасно знають. Калиниківський перших, третіх ступенів, Коврайський імені Григорія Савича Сковороди перших, третіх ступенів і першого, другого ступенів це Плешканівський навчально-виховний комплекс. У закладах загальної середньої освіти у 47 класах навчається 746 учнів. У перших четвертих класах 204 учні, в п'ятих дев'ятих класах 432 учні і в 10-11 класах 110 учнів. Функціонує 5 груп продовженого дня, в яких перебуває 112 діток. В закладах освіти Гельмязівської громади здобувають освіту 49 внутрішньо переміщених осіб, з яких 39 дітки відвідують заклади загальної середньої освіти і 10 у закладах дошкільної освіти. Індивідуальною формою навчання охоплено 7 дітей, інклюзивним 7 учнів і створено 7 інклюзивних класів. Це один клас у Гельмязівському опорному закладу, в Плешканівському навчально-виховному комплексі двоє учнів, в Калиниківському НВК двоє і в Коврайському двоє учнів. Функціонують також дві інклюзивні групи в закладі дошкільної освіти «Барвінок» та 5 інклюзивних груп гуртків Центру розвитку творчості та роботи з обдарованими дітьми. І всі діти з особливими освітніми потребами забезпечені психолого-педагогічними, корекційно-розвитковими заняттями, послугами. На балансі сільської ради знаходяться також три шкільні автобуси, підвезення потребують 277 учнів та 28 вчителів. Підвозяться шкільним автобусом 161 учень і 8 вчителів. Ведеться робота з обдарованими дітьми в закладах освіти громади. Відбувається заохочення та преміювання учнів та їх наставників за перемоги у міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсах та спартакіадах. Мережа позашкільних закладів представлена Центром розвитку творчості та роботи з обдарованими дітьми. У гуртках і секціях протягом 25-го року навчального свої навички та вміння розвивали близько 300 вихованців, що становило 38,6% від загальної кількості дітей шкільного віку. Працювало також 12 гуртків. Заклади освіти забезпечені педагогічними кадрами на 99%. Один У Гельмязівському опорному потребується один учитель інформатики. У 2025 році атестаційну комісію другого рівня проатестовано 11 працівників закладів освіти громади. Також у закладах освіти громади працює два практичні психологи та один соціальний педагог. Забезпечено соціальний супровід дітей, сиріт 6 осіб і дітей, позбавлених батьківського піклування, двоє діток. Всі вони знаходяться під опікою, всі діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, забезпечені підвезенням, безкоштовним харчуванням. На придбання одягу, взуття до нового 25-26 навчального року на дану категорію дітей витрачено 40 тисяч гривень на одяг та взуття. Так, утримання і розвиток закладів та установ системи освіти. Відділом освіти і керівниками закладів освіти, місцевою владою вжито ряд заходів щодо належного функціонування закладів освіти протягом навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Це всі суми ці читаю, да? Ні? Для забезпечення функціонування освітньої галузі громади у 2025 році витрачено 78 мільйонів 885 тисяч 666 гривень 67 копійок. Далі розписано використання коштів на продукти харчування, на комунальні послуги і середні витрати на одну дитину. Читати усі цифри?
Ні.
Да?
Ну, там рішення вже є.
Основні.
Основне таке?
Да.
Ну, послуги налаштування там системи вентиляції, лабораторні обстеження педагогічних працівників.
Ну, таке.
Ну, кажіть, що основне таке, ну, потрібно. Що основне таке потрібно? Цифри?
Що там у кінці у вас?
Щас. Це придбано було в Гельмязівський опорний заклад було прибрано для невідкладної допомоги і для предмету захисту країни на 24 тисячі, придбаний манекен для відпрацювання навичок. І від ЮНІСЕФ у Каврицький навчально-виховний комплекс було придбато шафа холодильна і послуги з поточного ремонту із заміною дверей вхідної групи, генератор бензиновий і встановлення підключення до електромережі генеруючого обладнання. Так, і велика увага в Гельмязівській територіальній громаді приділяється харчуванню дітей в закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти, особливо дітей пільгових категорій. Учні перших-четвертих класів забезпечені безкоштовним харчуванням згідно постанови Міністерства освіти. І Також забезпечені безкоштовним харчуванням діти пільгових категорій 5-11 класів, там 215 дітей у нас. З метою забезпечення медичного обслуговування в закладах освіти відповідно до кількості учнів введено посади медичних сестер, проходять обов'язкові медичні профілактичні огляди, організовується проведення профілактичних щеплень згідно з їх календарем. Здійснюються профілактичні та оздоровчі заходи в закладах освіти. Так, і
Так, почекайте, це друге питання, так?
Да, про виконання
так.
В когось є якісь питання?
програми.
Немає, так?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб рекомендувати до затвердження на сесію? Одноголосно. Ваше наступне питання про виконання програми оздоровлення та відпочинку.
Угу. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про освіту, про повну загальну освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, про охорону праці, про охорону дитинства та інших нормативних документів, заслухавши та обговоривши інформацію відділу освіти виконавчого комітету Гельмязівської ради, рекомендації постійної комісії з гуманітарних питань, сільська рада вирішила, що інформацію взяти цю до відома і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Так, інформація про виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей Гельмязівської територіальної громади на 25-27 роки у 2025 році. Відділ освіти та заклади освіти громади протягом 2025 року, працюючи над реалізацією програми оздоровлення та відпочинку дітей, вирішували питання організації оздоровлення і відпочинку, зміцнення здоров'я дитячого населення шляхом удосконалення системи оздоровлення та відпочинку дітей, забезпечення державних гарантій щодо доступності та якості оздоровчих відпочинкових послуг. Програма розроблена відповідно до законів України про оздоровлення та відпочинок дітей, про охорону дитинства та інших нормативних документів. Актуальність розроблення та прийняття цієї програми зумовлена необхідністю впровадження державної політики щодо створення оптимальних умов для оздоровлення та відпочинку дітей. Для реалізації програми ряд заходів, а саме створення умов для зміцнення фізичного і психічного здоров'я дітей шляхом належної організації оздоровлення та відпочинку в закладах освіти громади. Особлива увага приділялась категорійним дітям, дітям з особливими освітніми потребами. Постійно пропагується здоровий і безпечний спосіб життя. Для організації змістовного дозвілля тісно співпрацюємо з Гельмязівською музичною школою, активно доводиться боротися зі шкідливими звичками, цьому допомагає офіцер освітньої безпеки, який прийнятий в Гельмязівський опорний заклад. І в минулому році майже всі заклади були організовані пришкільні табори з денним перебуванням при закладах освіти громади.
І для подальшої реалізації програми ставимо перед собою такі завдання: створення належних умов для оздоровлення і повноцінного відпочинку дітей, збільшення кількості дітей, охоплених організованим формам відпочинку та оздоровлення, консолідація зусиль та співробітництво органів місцевого самоврядування, профспілкових організацій, підприємств, установ стосовно питань організації оздоровлення та відпочинку дітей, забезпечення доступності та якості оздоровчих послуг та для різних категорій дитячого населення, організація таборів з денним перебуванням при закладах загальної середньої освіти громади і організація повноцінного харчування дітей у таборі з денним перебуванням, здійснення культурно-масових та спортивних заходів. У результаті реалізації заходів програми очікується збільшення кількості дітей, учнівської молоді, яким надаються послуги з оздоровлення та відпочинку.
Все, ось є питання? Нема. Хто за те, щоб рекомендувати до затвердження виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей? Одноголосно. Дякуємо. І ще ваше одне питання.
Одне питання про деякі питання оплати праці працівників закладів освіти громади. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання постанов Кабінету міністрів номер 611 від 27.05.25, деякі питання оплати праці педагогічних, науково-педагогічних працівників, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, сільська рада вирішила відділу освіти виконавчого комітету сільської ради забезпечити приведення штатних розписів закладів освіти у відповідність до постанови Кабінету міністрів від 30 серпня 2002 року 1298 зі змінами. Про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів від 30 серпня 2002 та від 02.01.26 номер 4. Деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. І в зв'язку з втратою чинності постанови Кабінету міністрів номер 22 від 11.01.18 року про підвищення оплати праці педагогічних працівників скасувати з 1 січня 2026 року підвищення на 10% і встановити з 1 січня 2026 року підвищення на 40% посадових окладів ставок заробітної плати педагогічних працівників освіти Гельмязівської територіальної громади. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Ви не заявляєте?
Так, я заявляю конфлікт інтересів. Якщо мало дуже голосів, то я можу.
А в мене предложення. А там, дивіться, у цьому пише покласти на комісію фінансів і у мене.
А? Я розумію вас, але мені вже раз таке випадок був.
Да, я знаю, що ви не голосуєте, але в мене є предложення оцю Це питання винести на сесію, тому що воно нашої комісії не
Да, на розгляд сесії.
Угу.
стосується.
Можливо, вони там теж розглядають це питання, але ж воно стосується сільської.
Ну, то треба, щоб Валя і там зачитала, але нас воно не стосується.
Але, дівчата, дивіться, так як у нас кворуму немає, да, то ви голосуєте?
Ні.
Да.
Ні, я не буду голосувати.
Не будете голосувати?
Мені вже розгула сичка нічого.
Добре, тоді давайте рекомендуємо на розгляд сесії
На розгляд сесії.
Угу.
це питання.
Даже це питання даже не будемо голосувати.
Давайте, не будемо на розгляд сесії.
Все.
Угу.
Дякуємо. Наступне питання про деякі питання оплати працівників за... Ой, ні, вибачте, про затвердження програми розвитку туризму, краєзнавства та охорони культурної спадщини на 26-30 роки. Ірина Вікторівна, ваше питання.
До вашої уваги представляється проект рішення про затвердження програми розвитку туризму, краєзнавства та охорони культурної спадщини Гельмязівської сільської територіальної громади на 26-30 роки. До цього у нас в громаді діяли дві окремі програми про розвиток туризму і розвиток краєзнавства. Вирішили, вони закінчили свою дію в 2025 році, рішили об'єднати їх в одну. Керуючись статтею 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, законами про туризм, культуру, про бібліотеки, бібліотечну справу, про освіту, про позашкільну освіту, про музеї, музейну справу, про охорону культурної спадщини, про охорону археологічної спадщини, з метою збереження наукового дослідження, популяризації історичних, мистецьких, культурних пам'яток, створення привабливих сучасних туристичних об'єктів, всебічного сприяння підвищенню загальноосвітнього культурного рівня мешканців Гельмязівської сільської територіальної громади, враховуючи рекомендації постійної комісії з гуманітарних питань, сільська рада вирішила затвердити програму і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Значить, основні напрямки даної програми – це популяризація краєзнавства і краєзнавчого руху на території нашої громади, сприяння розвитку та збереженню музейної справи, проведення активної просвітницької діяльності щодо розвитку краєзнавчого руху, розвиток духовної культури жителів громади, сприяння збереженню національних традицій, творчості, повернення і здобуття імен видатних співвітчизників, національне патріотичне виховання дітей та молоді, розвиток туризму, в тому числі зеленого туризму, інфраструктурний розвиток території та пріоритетна увага сільській місцевості. Значить, в цій програмі передбачений перелік заходів. Зачитувати не буду. Фінансування реалізується за рахунок коштів місцевого, обласного, державного бюджету, інвестиційних коштів та інших джерел, не заборонених законодавством. Безпосередніми виконавцями цих заходів даної програми є публічна бібліотека та її філії, Центр культури, дозвілля, туризму, спорту та її філії, краєзнавчий музей історії Гельмязівщини імені Германа, літературний музей імені Сковороди, краєзнавчий осередок, вчителі, мистецтвознавці, краєзнавці, жителі громади. На ці роки передбачені кошти, приблизний кошторис складений на ці всі заходи 1 884 тисячі гривень. Ну, це віртуальні кошти, живих коштів тут немає, поки йде у нас війна, то Інші статті розходу. Але програма повинна бути прийнята, тому прошу проголосувати.
Хто за те, щоб рекомендувати до голосування на сесії, да, одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Рішення прийнято. Комісія завершила свою роботу.
Дуже швидко, з 10 років.
Дякую.
Е,